Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в мене буде відео про мої невеличкі покупки. Як ви бачите перед собою, сьогодні покажу вам, що я а, придбала для своєї творчості. Кому буде цікаво, залишайтесь зі мною і не забудьте за вподобайки. По-перше, начну з кульок. Ось ви бачите кульки. Я купила це, я придбала кульки діаметром шість сантиметрів. Це пластикові кульки. Ось я одну дістала, щоб вам показати ближче. Бачите, ось такі вони доволі е, недорогі, як на мене, і, але все-таки вони рівненькі, красиві, такий, знаєте, нейтральний малюнок, що мені сподобалося, тобто на будь-яку кульку підійде. У мене вже є декілька схем, я намалювала, і мені потрібно, докупила кульки, поки є така можливість, скажімо так. Я взяла ось таку білу із ніби з трішки золотим напиленням, їх в упаковочці було шість штучок, я взяла, ось, як ви бачите, і взяла такі самі, тільки з срібним напиленням. Ось, бачите, теж діаметром шість сантиметрів. Трошки пошарудів, вибачте, ну, не хочу доставати повністю їх всі. Вони всі, ніби я поміряла, вони співпали по діаметру з моєю кулькою, на якій я вже плела кульку на пінопластовій. Также до них я ще докупила пінопластових таких кульок, на яких я плела, що я точно знаю, що вона шість сантиметрів, там не шість, а п'ять вісім, якщо не, але орієнтовно шість, вона підходить на мої схеми, якими я плету. Ось, і отак, як подивитися по діаметру, то вони ніби однакові. Я а, міряла лінійкою, то воно там п'ять і вісім, п'ять і сім, але ну, з вигляду вони однакові, тож буду пробувати. Пінопластових я отаких докупила, якщо не, не помиляюсь, теж шість штук. Вони, я знаю, що вони теж підходять під мої схеми, вони дійсно саме такі, як потрібно, в залежності від щільності плетіння, але вони саме підходять. І ось такі я взяла для проби, мені понравилось діаметр, я так подивилася, вони співпадають, вони рівненькі, не погнуті. Мені це сподобалось. Єдине тут, якщо я буду плести з малюнком, то мені потрібно Починати плести саме знизу, тому що ось тут, бачите, тут, можливо, ряд чи два треба буде не, не доплітати, тому що тут така ця, ця повністю кругла, а тут є наша шапочка. Ну, подивимося, як це в мене буде виходити, я буду пробувати, все це ви будете бачити. Отже, ось такі придбання у мене по кулькам з діаметром шість сантиметрів. Пінопластових я взяла і е, зачепила, вибачте, і взяла таких пластикових. Е, говорять, що на них дуже класно плести, ну подивимося, і натягується на них дуже гарно е, сам виріб з бісеру. Будемо пробувати. Отже, також я взяла одну кульку для проби діаметром вісім е, сантиметрів. Така вона дійсно здорова, ось вам покажу шість сантиметрів, бачите, а ця вісім. Е, різниця доволі суттєва, як на мене. Я навіть переміряла, але ж щось навіть зараз вам покажу. Е, якось воно в мене ніби, ось, дивіться, бачите, отак, якщо подвинуть, вона ніби показує щось шість з половиною. Але я вам більше скажу, вона доволі велика і брала її як вісім сантиметрів діаметра. Тобто все потрібно мені буде пробувати, робити схему саме під цю кульку і потім пробувати її оплітати. Ну, свої спроби я вам буду показувати, що в мене буде виходити. Якщо все буде добре, то буде можливо і майстер-клас. Ну що ж, я взяла її тільки одну саме для проби, щоб подивитись, як вона буде і чи вона підійде. Також взяла ще ось такий невеликий тубус, тут сім іграшок, чомусь саме такий, але тільки в золотому кольорі, не було іншого кольору. Це пласти, пластикові кульки діаметром чотири міліметри. Мене просили кульки меншого за розміром діаметру, щоб я робила майстер-класи, тому що в мене там є діаметром шість сантиметрів. Я вже намалювала декілька схем діаметром на чотири сантиметри. І ось взяла для проби, щоб теж подивитись. Е, да, вона менша, і також я взяла ще таких декілька штук пінопластових. Ось по діаметру, ну, ніби мені оці чуть-чуть більші, ну не знаю, будемо дивитися, але як мірять лінійкою, то вони однакові.
Ну, будемо дивитися по самому плетінню. По схемки я буду оплітати і вже потім буду бачити. Таких я взяла чотири штуки, і одна ще й чомусь виявилась менше, ніж всі інші. Я не додивилась, ну нічого, якщо що, я її потім фольгою добавлю. Ну, ось так. Бачите, взяла, взяла ще отаких пінопластових для того, щоб теж спробувати. Кажуть, у них теж дуже добре лягає бісерний виріб. Другого кольору не було, тому я взяла саме такі. Я просто брала, щоб вони були бюджетні, недорогі. Ну, ось так. Брала у нас, біля нас в магазині, щоб далеко не йти, не захотіла заказувати через інтернет. Ну що ж, взяла ось таких теж для проби, буду дивитись, буду пробувати і буду вам це все показувати. Якщо плестиму на них, то, звісно, буде і майстер-клас. Ну що ж, ще ось таких кульок я взяла, бачите, тут навіть ось, дивіться, підвіси золоті вклали. Ну що ж, так, були ось такі в мене вироби я придбала. Також тут у мене йдуть уже вони більше такі покупочки до... Так, я не знаю, що розпочати. Отже, розпочну з цих штучок. Я не знаю, хто знає, що це чи ні. Це спеціальні такі зажими для покривал, одіял. Ось, бачите, як вони знімаються. Ось так вставляється гвоздик, і потім вони знову ось так при, наж... при натисканні ось вони відкриваються. Дуже е, зручні штучки, я їх почала використовувати. У мене були такі саме для одіял, для покривал, я їх для ковдр, я їх використовую в себе в постільній білизні, для того, щоб одіяло в пододіяльнику не ковзалось в різні сторони. Але в мене була така сталася ситуація, що я вишивала картину бісером, і дуже великий розмір, і нічого інше більше не тримала, вона розпадалася. Я вирішила спробувати ними. І якщо у вас картина дуже велика, то оці його зажими дуже класно тримають. Якщо вам не потрібно, щоб вона була розкручена, я скручую і потім вишиваю. То от якраз ними вони дуже добре тримають саме вишити, і добре тим, що тут оцей гвіздок, і він гарно проходить між переплетінням тканини і не попадає в бісеринки. Дуже класно, мені сподобалось, як вони тримають. Я вишивала словушки свої, я дошиваю якраз за такими зажимами, тому що картина вже майже повністю завершена і дуже важка. І коли я зажала ними, вони не розкручуються, картина добре тримає форму і мені так зручно. Тому я докупила собі ось таких ось ще блакитних. У мене були ось такі, бачите, вони такі Не сірі, такі сіро-кремові. І я ще докупила собі блакитних. Доволі зручна річ, мені сподобалось, тож кому, можливо, буде, стане в нагоді, якщо у вас є, можете спробувати. Дуже, якби воно для цього не предназначено, але ж все-таки для вишивки бісером воно мені дуже зайшло і підійшло, і тому я замовила собі ось таких ще. Потім замовила я собі, як ви бачите, не знаю, давайте я так буду відкривати. Я вже просто порозсипала по короб-, по коробочкам, щоб нічого ніде у мене потім не ділось. Ось ці бісеринки стекляні, вони в мене були, капельки, ви бачили на моїх виробах, уже вони, вони скляні. І от, оце, да, вони класно грають, але в них така проблема, що вони розкришуються, тому з ними потрібно бути акуратними дуже. Потім докупила собі ось таких маленьких бісеринок. Я взяла розміром, якщо тут не, не помиляюсь, три міліметри. Ну, як на мене, вони дуже замаленькі вийшли, я думала, вони будуть більші. Вони теж скляні, але вони класно грають, як ви бачите, ось так, як попереливати, дуже класно. Так, ну це в мене були пришивні елементи, але я хотіла їх застосувати до своєї зірочки з восьми промінчиками. Вони тут у мене трьох кольорів, ну, але якось вони мені там не сподобались. Проте я докупила спеціально для таких зірочок з багатьма промінчиками декілька видів бісеринок, таких великих. Ось, от дивіться, ось така. Вона така класна, я не знаю, як чи передає вам тут грані, і дивіться, як вона грає. Дуже класно. Взяла для проби, подивимося. Ось я їх не потрошку взяла різних, ось тут і ось тут. Теж, бачите, ось дивіться, які вони всі різні, різних кольорів, різної форми. Я взяла для того, щоб попробувати, як вони будуть виглядати в саме оцих великих зірочках, де вісім і десять промінчиків. Саме на них. Такі вони незвичайні. Подивлюсь, якщо вони мені сподобаються і підійдуть, то я тоді замовлю їх більше. Але поки я брала у нас в магазині в Бонпасьє, ну, я вам скажу, ціна за одну бісеринку доволі таки немала. Тому я взяла небагато, потім, якщо потрібно буде, десь закажу так, щоб їх брати цілими низками, так набагато дешевше. Ну, я просто не знаю, які найбільше мені зайдуть, які найбільше будуть красиво виглядати. Ось дивіться, яка вона така зматова, але при цьому, бачите, грані. Ну, дуже класні.
Я взяла така і ромбовидний для проби, бачите? І ось такі вони, ну, я брала всі різні. Майже всі вони різні, і різних кольорів, і різних фактур, для того, щоб подивитися, як вони будуть саме виглядати на бісерних виробах. Ну, ось такі понабирала, доволі такі, я ж кажу, в Монпасьє вони дорого коштують, як на мене, дорого. Вони ж не скляні, вони акрилові, ось цього. Скляні в мене тільки ось ці і ось ці. Всі інші це акрилові. Ну, да, вони класно грають, ну, подивимося, як вони будуть виглядати у виробах. Я буду робити майстер-клас, і ви вже там наглядно будете бачити. Якщо вам сподобається, можете теж брати. Я теж буду дивитися, чи буде мені подобатись, як воно буде виглядати і як воно буде показувати свої властивості і виглядати у, у вже готовому виробі. Ось ці дуже красиві. Ну, вони всі класні такі, ну, я взяла різних кольорів для проби. Ну що ж, ось такі в мене були покупочки. Да, вони, можливо, не такі великі, але вони є. І я вирішила вам теж показати, що, можливо, хтось теж задумається, наприклад, ту саму зірочку з восьми-десятьма промінчиками, що туди ставить всерединку. У мене, у мене, як я плела, не було нічого. З, з цього. У мене були тільки ось ці ем, капельки і ось ці штучки. Але ну, оці вони не підійшли. Капельки, звісно, туди не підійдуть, а ці, ці замалі. Ну, тому я спеціально поїхала в магазин Монпасьє для того, щоб прибрати, купити для проби ось таких бісерин. Тому що так, вони продаються, але вони продаються низками. Вони так дешевше, але я не знала, чи мені підійдуть, тому взяла для проби потрішки. Ну що ж, ось такі бісеринки я взяла для того, для моїх виробів. Буду творити, буду вам показувати, що в мене натворилось. Так, вставляю в сторону. Далі. Купила я ще, придбала ось такі, дивіться, тримачі. Такі вони класні, бачите, тримачі для бісерин, тримачі для різних, це для капельок я брала, але на капельки якраз вони не підходять, тому що в капельках зроблено отвір менший, ніж оці затискачі. Тому на капельки, на жаль, вони не підходять, але на самі бісеринки вони підходять. Тому так, ну, так, скажемо, ну, кудись буду використовувати. Ось такі. Потім отримала ще ось такі шапочки.
на кульки. У мене є, але вони такі, знаєте, більш плоскі, а це такі, ось зараз я вам покажу, бачите, такі вони височенькі, золотого і срібного кольору. Саме для пінопластових кульок, для пінкіпів, для ліхтариків, туди теж можна їх вішати. Ну, красиві такі, тому я взяла, замовила, там ще якась скидка на них була. Ну, вони самі, це саме звичайний метал, нічого тут такого нема, вони просто це для обичної біжутерії. І замовила ще собі пінкіпів. Не пінкіпів, а пінів. Срібних і золотих тож, теж, тому що як робила ліхтарика, виявилося, що в мене немає їх, у мене, ну, тобто дозамовила ще й отаке. Ну, знаєте, як кажуть, ніби і така дрібничка, але як потрібно і нема чим замінити. Тому взяла, щоб вони були, ну, не знаю, в мене ідей багато, тому що кудись будуть потрібні, щоб я потім знову не шукала і не ходила по магазинах, їх не вишукувала. Тому замовила ось так. Так, ось такі, скажімо так, дрібнички. І зараз вам ще покажу, мені прийшов бісер. Так, ось. Я не знаю, я, можливо, буду вам доставати отак його по одному пакету, тому що він же ж шарудить, ви знаєте. І єдине, я дуже розстроїлась, я його сьогодні лише отримала і дуже <laughs> так розстроїлась тим, що прийшла упаковка, я заказувала в бісер, в бісер сейл, заговорююсь. І прийшла упаковка, коли я брала з поштомату, повністю була розірвана упаковка з однієї сторони, видно було бісер, він просто виглядав наружу і такий гарний кусок було видно. Я не знаю, як не, роз... не розірвався сам пакет з бісеру, як він витримав, що він був просто... Але, знаєте, це просто прикро, коли ти замовляєш, оплачуєш, оплачуєш за доставку, приходиш брати і ось тут отак. Я, чесно кажучи, думала, що він висипався, цей бісер, але мені пощастило, і сам пакетик з бісером, який був зверху, просто зверху упаковки, там, де було розірвано така, такий шматок десь три на чотири сантиметри, із самою квитанцією. Ну, це дійсно прикро, коли ти платиш гроші і ось таке можна було, воно було просто, самі ці пакети були просто замотані в, полі, в чорний поліетилен.
Е, ну, я не знаю, якось я до цього не пам'ятаю, в чому приходило, ніби в коробочках. У кольорової точно, я знаю, приходить в картонній коробці, там, знаєте, хоч якась, ну, фіксація. А тут просто поверх оцих пакетів була чорна плівка, і не повністю обмотана скотчем, і саме там, де не обмотана скотчем, був такий великий розірваний отвір, що, чесно, я думала, той бісер просто його не буде в мене. Але мені просто пощастило, що не розірвався сам пакетик з бісером. Тому майте це на увазі, дивіться, це мене, ну, дуже, знаєте, мені було неприємно. Я плачу гроші, плачу, скажімо так, бісер, ви знаєте, щас не дешевий, і коли ти за один пакетик платиш там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто гривень, і тобі просто ти приходиш, а воно в такому стані, ну, це неприємно. Ну що ж, будемо дивитися, що я замовила. Ось, мені потрібні були коричневі матові кольори. Ось десять сто десять я заказала, у мене там є задумка. Я намалювала ще зірочку з совками, дві, да, дві зірочки з совками а, різні, і мені потрібні якраз були саме коричневі матові кольори. Я трішки шародю, тому вибачаюсь, але ж нічого зробити не можу, тільки отримала, і я просто пересипала їх в такий пакет, щоб вам показати, тому що упаковка просто я викинула, щоб і не, не, не бачити її. Так, потім заказала я двадцять три дев'ятсот вісімдесят, це самий звичайний чорний бісер. Ви бачите, він у мене частенько розходиться в різних моїх дизайнах, тому в мене він розходиться доволі швидко. Потім заказала нуль двадцять шість дев'яносто чотири, тут ще один є пакетик, ага, ось він. Ось тридцять вісім триста дев'ятнадцять матовий, це я взяла, ці кольори я давно хотіла, в мене просто не було їх самих зразків. Ем, якось вони мені не попадались, тому тут я їх побачила і зразу замовила для того, щоб в мене просто були зразки. Ось цей колір мені, до речі, дуже сподобався. Ем, ну, такий він класний, він матовий, бачите, і він дуже доволі е, класно виглядає. Дуже класно виглядає. Ну, ось це взяла так для доповнення своєї колекції, скажімо так.
Потім взяла сімнадцять нуль п'ятдесят, тому що у нас тут в магазині я брала для своїх виробів, то доволі, ви знаєте, дорого, якщо купувати окремо, пач-, е, таким пакунком п'ятдесят грам виходить набагато дешевше. Ну, я взяла його, поки що один пакуночок, у мене він не дуже так багато де йде, але я бува його використовую, а бува з нуль сімнадцятої серії. Ну, класний. Саме оцього в мене йде він в основному як за золото. Дуже красивий, і саме я беру з круглою серединкою, не з квадратною, а саме, щоб був з круглою. Так, потім нуль двадцять два сорок один і там ще повинен, це алібастер, дуже такий світленький, це, знаєте, на такі на совок, звірушок, ну, так, потім нуль двадцять два тридцять чотири. Я, в общем, я поповняла свої запаси, то, що мені, е, якби не вистачало, то, що я думала, що мені буде потрібно, от я і брала. Так, до речі, мені тут прийшов подарунок від Бісерсейл. Ось, я не знаю, тут купа, е, різного такого, не знаю, чи буду я його кудись використовувати. Бачите, навіть бісеринки прийшли, не бісеринки, а бусинки такі золоті. Ось такий шнурочок, квіточка і ось такі підвіси. Я навіть не знаю, куди їх використовувати. Ну, хай буде, можливо, кудись і використаю. Ось вони завжди ложать якийсь невеликий подарунок до а, замовлення. Ну і кожен раз це щось різне. Ну, ось так, положили цей раз таке. Далі. Колір двадцять вісім дев'ятсот тридцять шість. Це матовий колір, і такий він, бачите, я його взяла. Є такі випадки, коли мені потрібно замість чорного трішки світліший колір. І він якраз з ним буде дуже доволі класно виглядати. Тому я оцього й замовила. Ось такий, він такий, ніби темно-сірий, такий, він дуже красивий колір, гарно виглядає. Так, потім п'ятдесят п'ять чотириста тридцять вісім. Це я замовила до своїх виробів, але, чесно кажучи, я думала, його в мене нема, але вже як замовила, потім знайшла, що він у мене вже ще є. Ну, нічого, лишнє не буде, люблю зелені кольори і часто їх використовую. Потім п'ятдесят сім сімсот дев'ятнадцять матовий. Ось такий, це бірюзовий колір. Я взяла саме матовий, от мені хотілося саме його в такого кольору. Дуже красивий він. Так, потім триста вісімдесят два П.
S. Ну, це теж такий, це з нових кольорів, хто знає, мені він теж подобається, і в мене в вишивці він є, я його використовую. Мені він доволі нрав-, подобається, і я його використовую частенько. Тому я взяла, поки є, я взяла і для себе. І, до речі, він доволі таки недешевий. Так, далі нуль двадцять два двадцять три. Це алебастер, світло такий фіолетовий, теж красивий колір. Так, потім білий, білий сорок шість сто два. Тільки мені, бачите, прийшло в ось таких пакетиках, мабуть, у них не було. Тут десь іще один должен повинен. А, ось ще один такий пакетик. Ну, білий теж у мене йде, йде дуже багато використовується кругом, тому я замовила два. Так, потім ще один коричневий десять нуль сімдесят матовий. Ну, весь коричневий я замовляла на вироб, на зірочки, на, на кульки, для того, щоб там, де малюнки, щоб воно в мене все було. Ну, люблю з тваринок саме в матових кольорах. Так, потім нуль двадцять дев'яносто, це ж ту саму серію, тобто це алебастер білий, саме для того, щоб там, де тваринки плетуться. Так, потім нуль двадцять два дев'яносто два теж взяла, в мене такого кольору дуже мало, в мене є трішки темніший, взяла, щоб ще й був світліший для такого, для різноманіття, скажімо так. Так, потім взяла дев'яносто сім нуль дев'яносто, це такий бісер теж я доволі часто використовую, але в нас тут його купувати дорого, тому я купила саме там упаковкою набагато дешевше. І ось такий, ну він класний, він сам по собі мені дуже подобається. Так, потім ось шістдесят один нуль шістнадцять. Саме оцей пакунок бісеру був отак, просто отак лежав зверху. Я не знаю, як він не порвався. Я, а, ось, бачите, навіть тут такі подерта сама плівочка. Ну, мені просто, мабуть, пощастило, що він просто <laughs> залишився цілий, цей пакунок. Ну, ось, такий дуже красивий колір, і взяла до нього, він такий більш фіолетовий, і ще взяла до нього більш ось такий, а, я не знаю, більш рож-, рожевий, такий рожево-фіолетовий. Бачите, різницю, я маю надію, вам видно, це такі два кольори. Ну, вони мені подобаються самі по собі, дуже красиві, і буду їх використовувати в своїх виробах. Так, потім ще один коричневий, сімнадцять нуль дев'яносто матовий. Е, теж, ну, такий доволі популярний колір, багато де він використовується.
Потім десять нуль дев'яносто теж матовий, коричневий, у мене всі, майже всі матові. Ось теж туди, теж для тваринок. І залишилось у мене два пакунка. дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість, це червоний, я його теж доволі багато використовую в багатьох виробах. Він мені подобається, що він яскравий, дуже класний бісер. І, до речі, він теж чомусь він дорогий. Я не знаю чому, але саме оцей він дорогий. Ну що ж, ось отакі мої поповнення бісеру. Придбала я трішки, знаєте, таку і кульок, і різних дрібничок, бісер придбала. Ну, знаєте, все таке, що потрібно було, ніби й небагато, але доволі, ви знаєте, ціни піднялись. З останнього разу, коли я купувала, то доволі так суттєво ціни збільшились, особливо на бісер. Я не знаю, як по цим дрібничкам. Кульки ніби така ціна, як і була в минулому році, а саме бісер доволі зараз дорогий. Тобто займатися ось такими, ем, і це ж я Пресіоза купувала, якщо купувати ем, Міюкі Деліка і Літохо бісер, то, звісно, там ціни зовсім інші і набагато більші. Ну, на, так, ну що ж, не буду багато наговорювати. Дякую, що були зі мною. Показала вам все, що хотіла, показала вам свої невеличкі придбання. Подивились ми, роздивились. Дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Якщо щось потрібно, питайте, намагаюся завжди відповідати. Приєднуйтесь до моєї групи в Telegram. Ну що ж, мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!